Ніколи не купуй собі Audi А чотири, не перевіривши її перед купівлею. В роботі у нас сьогодні такий автомобіль з пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів дві тисячі дев'ятого року. Звернувся до нас клієнт, що йому потрібно замінити ланцюг Г Р М. Каже, в мене ще горить тиск оливи. Було прийнято рішення зняти постіль розподільчих валів, тому що вона в нас текла. Зняли. Головка блоку циліндрів вже на той момент була під заміну, тому що розпредвали у нас були задраті, головка також задрата. Тут вона не відновлюється, її потрібно тільки замінювати. Напівпіддон був перепакований так собі, видно, що в двигун до цього лазили. Було прийнято рішення повністю його розібрати. Розібрали, виявили, що там стоять різні шатуни і цілесообразності ремонту цього двигуна у нас немає. Тому клієнт придбав інший двигун вартістю дві тисячі вісімсот доларів. Плюс ми також міняємо тут чотири форсунки, теплообмінник, відреставрували турбіну. Е, наша робота, запчастини та підрядні роботи по ремонту турбіни коштують вісімдесят тисяч гривень. Всього клієнту цей ремонт став майже п'ять тисяч доларів.